Неочікуване повернення додому, транспортне поповнення та голосистий рекорд. ВІККА-НОВИНИ зібрали найбільші січневі досягнення черкащан. Чим пишатися на початку року, про це Ірина Головка.
У Черкасах правоохоронці знайшли 11-річного хлопчину, який зник майже півроку тому. Школяр Богдан разом із черкащанином, який жив у них на квартирі, вирушили у мандри. З собою прихопили три рюкзаки та велосипед. Удвох вони кочували містами області. Наостанок осіли у Черкасах у власноруч виритій землянці. Утечу з дому школяр пояснив домашнім тиранством.
Мій отчим, як я приходив із школи, міг мене побити ремнем за те, що я приніс сімерку.
Жителі селища міського типу Ірдинь стали політичними першопрохідцями. Першими в Україні обрали старосту. Новоспечений посадовець буде опікуватися інтересами людей у Білозірській об'єднаній територіальній громаді. Обов'язки посадовця пояснює голова Білозірської сільської об'єднаної територіальної громади. Мовляв, староста буде клопотати за громаду, але доступу до фінансів на противагу сільському голові не матиме.
Він має повноваження подавати всі пропозиції до сільської ради об'єднаної і є членом виконкому, і виконує функції і підпорядкований сільської ради.
Черкащани вже з місяць катаються на новеньких тролейбусах. Напередодні Черкаський тролейбусний парк поповнився транспортом. 8 новеньких машин, як і обіцяли наприкінці року, випустили на лінію. Щоправда, вони без кондиціонерів, інтернету та навігатора. Але економні та надійні, переконані транспортники. На закупку тролейбусів місто витратило 32 мільйона гривень.
Це забирало простір в салоні. У даних тролейбусах це місце це звільнене для пасажирів. Відповідно, людям тепер тут зручно сидіти, от, і тут досить багато місця, досить зручно.
Молодим черкащанам видають паспорти нового типу. Замість 16 паперових сторінок – пластикову ID-картку. Новий документ почали видавати лише тим, хто його отримує вперше. А от змінити старий паперовий паспорт на новий черкащани зможуть після відповідних змін у законі. Привітання черкащан з Різдвом стало національним рекордом. Більше 700 містян в одному з торгівельних центрів в унісон заголосили колядку «Добрий вечір тобі». Музичний флешмоб об'єднав не лише творчі колективи, а й неголосистих містян. Черкащани переспівали жителів Чернігова. Там одночасно колядувало трохи більше 600 людей.